Виконуємо номер 795 із підручника Алгебра 7 та номер 35.16 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Ганеза, 2024 рік. Подайте вираз у вигляді добутку. Приступаємо до виконання. Одиниця – це можемо подати як 1 у квадраті. І застосуємо формулу, перепишемо і подамо 1 у квадраті. Тепер у нас різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Тому маємо х додати 2 відняти 1 помножити на х додати 2 додати 1. І зведемо наші подібні доданки. Отримаємо х додати 1 на х додати 3. 4 – це 2 у квадраті. І застосуємо нашу формулу. Це буде 2 відняти суму y і 3 помножити на 2 додати суму y і 3. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. А тут розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Знаки доданків в дужках не змінюємо. Отримаємо 2 відняти 3, це буде мінус 1, мінус y відняти 1 помножити на y додати 5. Наступне завдання, третє, 16 подамо як у 4 у квадраті. І тепер застосовуємо нашу формулу. Маємо 4m відняти 5 відняти 4 і 4m відняти 5 додати 4. Зводимо подібні доданки. Маємо 4m відняти 9 помножити на 4m відняти 1.
6,25 подамо як 2,5 у квадраті. І застосуємо формулу. Маємо 2,5. Я зразу розкрию дужки, під якими стоїть знак мінус, бо мене не вистачить просто місця. Це буде мінус а додати 3,5. Це я записала різницю виразів, а тепер їх суму. 2,5 додати а і відняти 3,5. Зводимо подібні доданки. 2,5 до 3,5 це буде 6 цілих. Маємо 6 відняти а. І 2,5 мінус 3,5 це мінус 1, а відняти 1. Отримали добуток різниці 6 і а на різницю а і 1. Подамо 49 як 7 у квадраті. І застосовуємо формулу. Маємо 2х відняти 5 відняти 7 помножити на 2х відняти 5 додати 7. Отримаємо 2х відняти 12 помножити на 2х додати 2. І останнє завдання 1 подамо як 1 у квадраті і застосуємо нашу формулу. Отримаємо 1 відняти. Тут в мене місця вистачить, тому я не буду зразу розкривати дужки. І 1 додати. Ну, а тепер розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданки в дужках змінюємо на протилежний. Буде 1 відняти 2х відняти 1. І 1 додати 2х додати 1. У перших дужках маємо 1 відняти 1 – це 0, і в нас залишається мінус 2х. А у других дужках 2х додати 2. І ще можемо з других дужок винести 2 з дужки, і буде мінус 4х помножити на суму х і 1. Номер 795 із підручника «Алгебра 7» та номер 35.16 із підручника «Математика 7» виконано.